Депутати Рівнеради вкотре говорять про бюджет. Спершу просять докладно пояснити, скільки планували і скільки витратили на конкретні напрями з міської казни минулоріч.
На органи місцевого самоврядування потрачено 29 мільйонів 436,6 тисячі гривень, при плані 30 мільйонів 45,9 тисячі гривень. На освіту при плані 276 мільйонів 640,7 тисячі гривень потрачено 276 мільйонів 48 тисяч 600 гривень. Охорону здоров'я при плані 148 мільйонів 704,7 тисячі гривень потрачено 148 мільйонів 380,2 тисячі гривень. На соціальний захист і соціальне забезпечення при плані 251 мільйон 324,9 тисячі гривень потрачено 250 мільйонів 866,8 тисячі гривень.
Затим мають претензії до змін до бюджету вже на рік 2014. Мовляв, отримали цифри надто пізно і не до кінця розібралися.
Я дуже прошу підтримати даний бюджет, тому що ці цифри, які ми сьогодні дивимося, вони роздавалися при загальному бюджеті. Коли ми бачили загальну картину, то хто хотів уважно вивчати, там було бюджет 2014, вільні залишки, в тому числі і по загальному, і по спеціальному фонду, і що буде мати та чи інша галузь в результаті прийняття цих двох документів. Якщо не треба комусь спішити, можливо, не треба, але це в тому числі кошти, які зареєстровані зобов'язання казначействі, де чекають підприємства, установи, організації.
Потім просять продовжити на цей рік термін дії програми «Молодій родині. Доступне житло у Рівному». Мовляв, програма дієва, перевірена роками. Якщо ж охочих на участь не знайдеться, гроші повернуть у бюджет.
Кожна молода сім'я може звернутися до міськвиконкому і отримати від нас кредит за неї, який буде потім погашати без відсотків, так? Ні, 3%. 3%. 3%. Тобто ми так, є такі люди, які готові, ми вносимо, вони отримують квартиру і потім з нами розраховуються.
В минулому році також була сума 1 400 000, але з бюджету виділено 557 тисяч гривень на погашення кредитів двом молодим сім'ям.
А от майже 100 тисяч, котрі традиційно спрямовують на добровільну народну дружину, тепер пропонують направити на загони народної самооборони.
Я пропоную Народній Раді наступного тижня зібратися, обговорити всі деталі, обговорити положення про створення невоєнізованих цих загонів народної самооборони, які будуть допомагати просто проводити нам наші загальні події в місті і злагоджувати конфлікти, можливо, між мітингувальниками, працівниками міліції, можливо, допомагати працівникам міліції і, відповідно, слідкувати, щоб в нас в місті був порядок.
Як обізвуть ці загони, аби вони були легітимними, депутати вирішуватимуть на наступному засіданні. А поки ж нарікають, навіть вже розпочату добру справу не можуть довести до кінця.
Перераховували 90 тисяч гривень в Канів, щоби зробили там алеї, ви пам'ятаєте. Ідея була прекрасна. Перерахували всі міста. Вчора я розмовляв з заступником мера Канева. Не витратили вони ці гроші. Пропало в казначействі. 200 років Шевченку в Україні пропали гроші в казначействі.
Міські обранці сперечалися б за гроші і далі, та от порядок денний вичерпався, тож гроші продовжать ділити вже у березні на наступному засіданні. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.